Виконуємо номер 871 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення від синоптиків гідрометцентру. Перше – 13 градусів тепла завдання, друге – 6 градусів морозу, третє – 2 градуси морозу і четверте – 8 градусів тепла. Приступаємо. 13 градусів тепла – це плюс 13 градусів за Цельсієм. Далі 6 градусів морозу, це було перше завдання, друге – це мінус 6 градусів за Цельсієм. Завдання третє – 2 градуси морозу, мінус 2 градуси за Цельсієм. І четверте завдання – 8 градусів тепла, це плюс 8 градусів за Цельсієм. Ми записали за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення від синоптиків. Номер 871 виконано.